Спецпідприємство при Кіровоградській виправній колонії №6 отримало замовлення на пошиття великої партії державних прапорів. Як до цього поставились керівництво установи та самі засуджені? Дивіться далі.
Щонайменше 15 тисяч жовто-блакитних стягів мають пошити засуджені. Керівництво колонії запевняє, для цього на підприємстві є всі технічні можливості, тож замовлення прийняли не роздумуючи.
Мы буквально 5 лет назад организовали швейный участок, который потихоньку-потихоньку вырос в определенный цех. В настоящий момент мы получили заказ на изготовление символики Украины, это флага Украины.
Для засуджених працівників швейного цеху таке завдання виявилось хоч і новим, але цікавим і навіть приємним. Адже у місцях позбавлення волі почуття патріотизму і бажання підтримати країну у нелегкий для неї час зросло неймовірно. Тому зробити власний внесок і підтвердити, що Україна єдина і неподільна, зможуть і в'язні.
Вы сейчас убедитесь в этом по отношению даже к тому, как осужденные к нему относятся. С трепетом с таким. Дух патриотизма очень увеличился, даже в том смысле, что мы, ну, не будем так до такой степени выстроили там охранную систему, но все подходят с других отрядов, даже те люди, которые не работают, с таким просьбой, а можно, если там что-то останется, флаг в секцию, флаг на отряд.
В цьому ми переконались на власні очі, адже майже вся територія у патріотичних кольорах.
Что гордость за свою Украину, что такое есть, ну, заказ такой, и именно потребность Украине, наши флаги, и свою лепту вношу в это.
Олександр родом із Самари. Військове втручання Росії в Україну засуджує, тому до роботи береться з ентузіазмом. Говорить, патріотизму навіть колючий дріт не перепона.
Тому, что происходит, я отношусь негативно, потому что война — это никому не надо. Шью и чувствую, что украинцы уважают символику своей страны. Мне приятно шить. У меня тоже есть и российский флаг, и украинский. Нет, все отлично. Как администрация относится, так и осужденные. Мы все дружные и все против того, что происходит.
За робочий день в'язні встигають пошити близько тисячі жовто-блакитних стягів. Тому керівництво не виключає можливості на 100% виконати замовлення, а це 75 тисяч прапорів. Поки що колонія працює над малою партією у 15 тисяч.